Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано заробити сьогодні-завтра 8-16 тисяч гривень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, тут у нас є акція від біржі Superex, де вони безкоштовно дають нам 10 доларів та 10 доларів за друга. Для того, щоб забрати дані бонуси і в підсумку заробити 8-16 тисяч гривень, перейдіть по моїй реферальній ссылці, зареєструйтеся, підтвердіть свою пошту, після чого скачайте додаток, увійдіть через свій логін і пароль, який ви вказували при реєстрації, і бачимо, що нам автоматично нарахувало 10 токенів ETH. Так, далі ми нажимаємо на кнопку Депозит, вводимо в пошуку LTC, нажимаємо на Litecoin і копіюємо свою адресу LTC. На баланс ми закидаємо собі не менше ніж 21 долар в LTC. На даний момент це 0,4 LTC. Особисто я закину 50 доларів. Так, бачимо, що мені успішно прийшли на депозит кошти. Далі я заходжу в розділ Airdrop Base. Бачимо, що тут є перелік завдань, які потрібно виконати, і за кожне виконання із цих завдань нам безкоштовно дадуть токени. Так, за реєстрацію нам дали 10 токенів ETH, за підписку на Twitter 2 токена ETH, за підписку на Telegram 2 токена ETH, за депозит 5 ETH, за відкриття фьючерсної угоди плюс 10 токенів ETH, за спотову транзакцію 10 токенів ETH, за запрошення друга плюс 10 токенів ETH і так далі. Ось виконання цих завдань у мене зайняло буквально 10 хвилин. Їх обов'язково потрібно зробити, хоча б більшість, для того, щоб у вас була якась база токенів, які ми в підсумку будемо виводити на основний рахунок. Так, після того, як ми виконали хоча б декілька з цих завдань, ми переходимо до наступного етапу. Так, тут ми збилося. Переходимо до наступного етапу. Нажимаємо на розділ Trades і змінюємо торгову пару з Ethereum BTS, міняємо на LTC USDT. В пошуку пишемо LTC і продаємо всі свої токени LTC на всі гроші. Після чого ми нажимаємо на кнопку Buy і на всі гроші купуємо знову ж таки LTC. І так нам потрібно ще дуже багато разів, ну орієнтовно десь разів може 40-50, купувати, продавати, купувати, продавати до того моменту, поки у вас 21 долара не стане 0 доларів. Для чого нам це потрібно?
Оскільки по факту ми втратили всі свої кошти, які закидали. Не робіть передчасних висновків. За те, що ми витратили 21 долар або ж 20 доларів на торгові комісії, отак купуючи і продаючи криптовалюту, нам розблокували 20 токенів ETH. На даний момент один токен ETH дорівнює 1 долар. Тобто, по суті, ми витратили 20 доларів і за це отримали 20 токенів ETH, які на даний момент дорівнюють 20 доларам. Справа в тому, що завтра в 15:00 відбудеться лістинг токенів ETH на даній біржі, де початкова ціна буде 1 долар. Тобто, витративши зараз 20 доларів, отак купуючи, продаючи криптовалюту, ми в підсумку можемо заробити 30, 40, можливо 50 і 60 доларів. Оскільки це залежить від того, скільки буде іксів після лістингу даного токену. Якщо ціна залишиться без змін, такою ж самою орієнтовно біля 1 долара, то ми, в принципі, нічого не заробимо, але нічого не втратимо. Але, безумовно, будуть ікси, оскільки біржа зацікавлена в розвитку даної платформи, в тому, щоб більше було користувачів, тим паче, що кількість токенів цих обмежена, тому, безумовно, будуть ікси. Так. Якщо у вас є, в принципі, вільні зараз кошти, то ви можете зробити ще таким чином. Ви можете закинути на баланс 100 доларів і витратити їх всі на комісію. Таким чином вам розблокують 100 токенів ETH, і навіть якщо завтра ціна виросте тільки до 1,5 долара за один токен, то ви продасте 100 токенів ETH за 150 доларів і, по суті, на цьому заробите зверху плюс 50 доларів, оскільки ви витратили 100 доларів, натомість отримали 100 токенів ETH і продали їх за 150 доларів. В підсумку навару плюс 50 доларів. Так, вивід з даної біржі я особисто перевірив, все виплачує, тому тут немає про що турбуватися. І зараз найголовніший момент, я покажу, яким чином ви можете заробити 8-16 тисяч гривень буквально за сьогодні-завтра. Так, ось тут в статті я надав всю інформацію. Бачимо, що мені успішно вивели кошти на біржу WhiteBit. Так, ось тут в розділі Ребати ви можете знайти свою реферальну ссылку і запрошувати по ній друзів. Це те, що друг просто перейде по вашій ссылці і зареєструється, вам дадуть плюс 10 токенів ETH і другу дадуть плюс 10 токенів ETH.
Бачимо, що дані токени на даний момент заблоковані. Для того, щоб їх розблокувати, потрібно робити торги. І зараз я вам розкажу, як заробити 8-16 тисяч доларів. Дивіться, як ви вже зрозуміли, кошти, які ви витратите на комісії, вам повертаються в токенах ETH, які завтра можуть дати дуже багато іксів. Тому перший варіант — заробити ці гроші, витратити самому 100-200 доларів на комісії і натомість отримати 100-200 токенів ETH, які завтра можуть коштувати 200-400 доларів. Відповідно за 100-200 токенів ETH. А це 200 доларів це 8 тисяч гривень, а 400 доларів це 16 тисяч гривень. Тобто, якщо ми витрачаємо 100 доларів, то в підсумку можемо заробити 200 доларів, тобто плюс 100 доларів на вару. Якщо витрачаємо 200 доларів, то в принципі можемо заробити плюс 200 доларів на вару. Тепер варіант номер 2. Запросити друзів по своїй реферальній ссылці і сказати їм витратити 20 доларів на комісії, купуючи і продаючи криптовалюту. Таким чином другу розблокує 20 токенів ETH і вам розблокує 20 токенів ETH за такого друга. А це на даний момент 800 гривень. Так, приміром, ви можете запросити 10 друзів, які витратять по 20 доларів, і їм прийде по 20 токенів ETH. І нам за друзів також розблокують по 20 токенів ETH за кожного друга. Так, за 10 друзів ми отримаємо 200 токенів ETH, а це 200 доларів. 8 тисяч гривень, якщо ціна токена залишиться мінімум 1 долар за токен. А це стартова ціна, тобто це саме мінімум. Якщо буде ціна токена 2 долара, то ми відповідно заробимо на цьому 400 доларів, а це вже 16 тисяч гривень. Тому це найлегші 8-16 тисяч гривень, які тільки можуть бути. 16 тисяч гривень це не межа, ціна токена може бути ще вищою, тому можна заробити дуже хороші гроші на цьому. 30 вересня в 15:00 ми зможемо продати всі розблоковані токени ETH і вивести всі зароблені гроші. До речі, на біржі торгується також токен від біржі WhiteBit. Тому, в принципі, платформа перевірена. Я рекомендую вам особисто зареєструватися, закинути кошти, витратити їх всіх на комісії і натомість отримати токени ETH, які вам відразу будуть розблоковані, і ви зможете завтра їх продати в 15:00 і зробити декілька іксів на собі. І також рекомендую вам запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці, оскільки на кожному запрошеному другові, який витратить 20 доларів на комісії, то другу прийде плюс 20 доларів і вам прийде плюс 20 доларів за такого друга в токенах ETH. Якщо друг, приміром, витратить 100 доларів в токенах ETH, то і вам прийде 100 токенів ETH, а це на даний момент плюс 100 доларів, прийде вам і другу. Але хочу також наголосити на одному моменті, що у вас має бути достатньо цих токенів ETH, які належать для розблокування. Тому рекомендую вам все ж таки в розділі Airdrop Base виконати ці всі завдання і перевіряти, щоб у вас було достатня кількість цих токенів перед тим, як ви витрачаєте кошти, купуючи і продаючи криптовалюту.